Що потрібно для класного детективу? Крутий сюжет, система гачків, зачіпок, які постійно збурюють нас інтелектуальну насолоду від здогадки і від розв'язки, яскраві потужні персонажі, і слідчий, і вбивця, звісно. Слідчий в детективі є рупором логіки і моралі. Він бо викриває злочин, повертає хаос до гармонії. Він знищує насилля, він є вартовим найкращого, що є в людстві. Зі злочинцем все навпаки. Це зло, яке мімікрує під людину, але фактично є ворогом всього людства. Так чи ні? Проте нам цікаві ті слідчі, які вживають заборонені речовини, які не знають, що робити з власним життям, які вдаються до доброякісних безчесть, зламують квартири, якщо треба щось дослідити, маскуються, змінюють подоби, обманом та манівцями провокують злочинця на зізнання. Наприклад, доктор Хаус або Джек Тейлор, персонаж серії нуарних детективів Кена Бруїна. Той постійно повзає серед внутрішніх демонів, заливаючи їх алкоголем, але блискавично розгадує демонів зовнішніх – вбивць, насильників, зрадників. А що ж останнє? Чи цікаві нам реальні Еди Гейни, Отіси Отули, серійні вбивці, просякнуті смородом, огидні і доволі такі тупенькі? Куди яскравіш Патрік Бейтмен, психозний аристократичний, Нарцис Лестат або Ганнібал Лектор, який фактично є збірною солянкою із убивць і не вбивць. Маємо такого собі Бодлера, чия звіряча сторона карає посередніх або не дуже приємних людей. Чому нам подобаються деструктивні слідчі і витончені антигерої? І чому серійний вбивця завжди переможе Шерлока Голмса? З вами Тропи і трупи, найжорстокіший канал про літературу. Сьогодні поговоримо про троп серійного вбивці і троп геніального слідчого. І подивимось, хто переможе, хто перемагає протягом всього часу їх існування.
Першим літературним слідчим є Огюст Дюпен, персонаж трьох новел Едгара Алана По. На цей образ автора надихнув реальний паризький слідчий Ежен Франсуа Відок. Але до того, як він вступив до лав кримінальної поліції, пан Відок був грандіозним шахраєм і крадієм з бурхливою біографією, з перевдяганнями, втечами, змовами з коханками, вигаданими військовими частинами, де він отримував собі зарплатню. В попередньому випуску ми говорили про недолугість тодішньої поліції. Посилання буде тут для тих, хто не бачив. Тому не дивно, що саме злочинцю вдалося краще за поліцію розплутувати злочини, так що він став просто легендою. Він знав всі ці механізми і знав, на що звертати увагу на місці злочину. Огюст Дюпен, збіднілий аристократ, уважний до деталей, критик поліції, самітник, з'являється ненадовго. Послуговуючись методом спостереження та аналізу, він розкрив зловісну справу з орангутангом. Запам'ятаємо цей момент. Як на вашу думку, чому не людина, а орангутанг – це перший серійний вбивця в першому детективному оповіданні? Так, Дюпен з'являється ненадовго, що не скажеш про Шерлока Голмса. Саме сер Артур Конан Дойль, любитель фейрі, динозаврів та спіритичних сеансів, створив образ екстремального інтелектуала. Його дедуктивний метод – це святиня усіх детективів. Це те, що ми очікуємо від слідчого, це ті пазлики, які мають скластися для нас наприкінці гострого сюжету. Проте є одна проблема. Шерлок Голмс не використовує дедукцію. І в реальному житті його висновки не розв'язали би жодного злочину. Кілька прикладів. Якщо у когось є татуювання, то ця особа або сиділа у в'язниці, або є моряком, або перебувала в армії. Якщо у жінки немає мозолів на кінчиках пальців, але є певна згрубілість шкіри на певній стороні руці, вона точно не друкарка, а значить скрипалька. Якщо кільце особи чисте всередині, значить особа його часто знімала. Насправді ж передумов може бути багато. Перший і другий приклад абсолютно не спрацює в сучасному суспільстві. Вікторіанське ж було сповнене обмежені шаблонів, які дозволяли по ним визначати дійсно якісь аспекти і, можливо, навіть ловити злочинців. Третій приклад. Кільце може бути чистим, бо його нещодавно почистили, бо його взагалі почали носити недавно, бо його викрали, тощо, тощо. В дитинстві мене вразив приклад з пошарпаним годинником, кепський стан якого однозначно вказував на те, що власник п'яниця.
Всі мої речі в дитинстві були пошарпані. Всі. Сучасні дослідники сходяться на тому, що Шерлок Голмс радше використовував індуктивний або абдуктивний методи, які засновуються на припущеннях і дають можливість зробити найбільш вірогідний висновок, але не точний і неоднозначний. Проте те, що Шерлок Голмс не використовував дедуктивний метод, це не останній треш-контент на сьогодні. Для того, щоб вас спіймав Шерлок Голмс, ви маєте бути логічним. Кожна ваша дія на місці злочину має бути зумовлена чіткими чинниками. Ви маєте курити в такій позі, щоб спостерігати за жертвою, і ніяк інакше. Ви не маєте права відволікатися. Ви маєте ходити чітко по маршруту, який дозволить вам ефективно вбити жертву. Якщо в вашій кімнаті три чашки на столі, там явно чаювали троє персон. Жодні збіги, випадковості, абсурдні, безглузді дії неможливі у всесвіті Шерлока Голмса. Натомість вони цілком повсюдні в реальному житті. Ще важливіше, у вас має бути мотив і неабиякий. Гроші, кохання, заздрість, сором, помста. І це теж данина вікторіанській епосі, яка була просто шокована, коли виявилося, що хтось може вбивати не заради вигоди. Принаймні вигоди, яку ми можемо пояснити. В тисяча вісімнадцятому році трапилися так звані вбивства на Радкліф-шосе. З паузою в дванадцять днів невідомий вбив дві родини. В першому випадку його жертвами стало молоде подружжя, учень чоловіка та немовля. Вбивця забив їх долотом. Голова немовляти фактично була від'єднана від тіла. Кров заливала усю оселю. В другому випадку вбивця таким же чином забив до смерті літнє подружжя та їхню служницю. І ці жорстокі вбивства не супроводжувало пограбування. Дві родини не були пов'язані між собою. У вбивці Джона Вільямса не було жодного мотиву. Він покінчив з собою у в'язниці до страти. Цей випадок надихнув Томаса де Квінсі написати сатиричний есей, де він зображував вбивство як одне з образотворчих мистецтв, безсмертне, естетичне і духовне, особливо якщо воно не за кусень хліба. Ми прагнемо неочевидних мотивів і не нудних зачіпок, які перетворюють нашу власну кімнату на сцену вбивства, якщо трішки напрягтися.
Пізніше, в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, Орвелл, та, той самий Орвелл, пише есей, подібний до есею Томаса де Квінсі, де розглядає дев'ять злочинів, від яких шаленіла британська публіка. І назвав він цей есей «Занепад англійського вбивства». Справу Джека Різника він відсуває, називаючи окремою. З інших восьми шість були випадки отруєння, а вісім із десяти злочинців належали до середнього класу. Потужним мотивом у всіх випадках, крім двох, був секс. І принаймні в чотирьох випадках важливим мотивом слугувала респектабельність, бажання отримати надійне становище в житті або не втратити своє соціальне становище через якийсь скандал. Наприклад, розлучення. Розлучення було однією з головних причин вбивства. У більш ніж половині випадків мотив – це заволодіти грошима, спадщиною чи страховим полісом, але в більшості випадків сума була невеликою, як відзначає Орвелл. Злочин виявлявся повільно, в результаті ретельного розслідування, яке розпочиналося з підозр сусідів чи родичів, і майже в кожному випадку ставався якийсь драматичний збіг обставин, у якому можна було чітко побачити перст провидіння, за словами журналістів. Або один із тих епізодів, який жоден романіст не наважувався би вигадати і вставити тим більше в свій літературний детектив, як от політ вбивці Кріпена через Атлантику з його коханкою, перевдягненою в хлопчика. Або випадок Джозефа Сміта, який грав на фізгармонії «Nearer my God to thee» в той час, як його дружина тонула в сусідній кімнаті. З дванадцяти жертв семеро були дружинами або чоловіками убивць. Орвелл наводить приклад ідеального популярного вбивства. Людина середнього класу, адвокат або лікар, зрада дружини, загроза розлучення, отруєння. Самому злочину мають передавати каяття, жорстокі внутрішні сумніви, довге розслідування, опитування сусідів, родичів, друзів. Все має бути дуже мелодраматично. Так, це занепад англійського вбивства, якщо порівнювати зі злочинами Джека Різника. Образ Джека Різника був настільки таємничим, настільки невідомим, настільки непізнаваним. Ну, наприклад, поліція не змогла його вхопити буквально за три хвилини після скоєння злочину. Тобто вони натрапили на труп застигаючої жінки, і вбивця мав бути, ну, екстремально поруч. У деяких теоретиків, філософів, математиків того часу виникла думка, що, можливо, він уходить якийсь четвертий вимір. Зокрема, наприклад, поважний лікар, який був причетний до справи Джека Різника, який аналізував трупи, робив розтини і був підозрюваний у скоєнні цих злочинів. Його співпраця з поліцією потім наштовхнула його сина, математика, на створення концепції тесеракту, такого собі куба. Але він був не тільки математиком, а ще й науковим фантастом, і він створив гайд, як за допомогою певних там зорових рухів, фізичного навантаження ви можете самі вийти в цей четвертий вимір. Власне, він вважав, що Джек Різник, його невловимість, вона була якраз зумовлена тим, що він, як якась примара, він щезав у темній, у темряві ночі, чи стрибав по дахам, тощо, тощо. До речі, потім ця концепція тесеракту четвертого виміру, вона вплинула на Роберта Чемберса з його «Жовтим королем». І взагалі вона вплинула на створення концепції таких собі зловісних істот, ворожих до людей, які не є істотами в повному розумінні цього слова, які є і місцем, і часом, і простором. І вони настільки потужні, що вони, власне, вбивають людей. До речі, вас ніколи не цікавило, чому ці зловісні істоти, зокрема в горорах, настільки одержимі руйнацією людства? Чому їм взагалі цікава людина? Чому їм цікаво вбивати людей? Це, мабуть, питання з зірочкою, воно набагато складніше, ніж питання, чому нас цікавлять ці жахливі історії. З нами все зрозуміло. Перша усвідомлена думка людини за історією її існування – це усвідомлення того, що ти є сирим м'ясом, що ти є харчем для інших більших хижаків. І тому нас цікавлять жахливі історії, нас цікавить тру крайм, саме тому, що ми можемо за допомогою цих історій упізнати хижака, зрозуміти його обсяги, розміри, його шляхи пересування. І коли вікторіанська людина зіштовхнулася з вбивцею, який вбивав не за хліб, не за гроші, не з якогось зрозумілого мотиву, типу ревнощів або зради, то вона почала симулювати такі собі пояснення, що стосувалися біологічної деградації і якихось надприродних здібностей цих вбивств. Але все ж таки повертаємося до особистості Джека Різника. Якщо зануритися в його справу, то сучасні дослідники мають декілька версій, заснованих вже на, на аналізі Д Н К, хто був Джек Різник, чому він вбивав. Одним із можливих кандидатів на цю посаду є Аарон Космінський.
польський перукар. Власне, його Д Н К було знайдено на шаликах канонічних жертв Джека Різника. Але є невеличкий цікавий факт стосовно його листів до поліції. Джек Різник писав листи. Потім виявилося, що ці листи написав не він, а журналісти, які хотіли дати йому класну назву. Власне, саме журналісти вигадали, що він Джек Різник. І ця традиція потім закріпилася, і до наших днів ми маємо пологівського маніяка, тощо, тощо, тобто якісь гарні звучні назви, за якими можна ідентифікувати злочинця, якого ще не було ідентифіковано за його паспортними даними. Ці журналісти писали кривавими чорнилами, вони там зверталися до начальника поліції, глузували з нього, знущалися. Інколи це була навіть там спланована акція декількох журналістів, які хотіли додати перчинки розслідуванню. А одного разу разом з листом квазі Джек Різник надіслав в поліцейське управління нирку. І він сказав, що ця нирка належить одній з жертв Джека Різника. У однієї з жертв якраз була відсутня нирка. Джек Різник її вирізав. Патологоанатом, який проводив розтин, власне, цієї жертви, він порівняв нирки, чи могла вона належати їй. Нагадаємо, що це була сорокашестирічна жінка, яка хворіла на алкоголізм, і, власне, нирка мала би це продемонструвати. Причому у звітах коронера було сказано, що ця жінка, вона така алкоголічка, вона там повія, вона все що завгодно. Це не відповідало дійсності. І, власне, в дослідженні Голлі Рубенголд доводиться, чому. За свідченнями її друзів, родичів, вона е, взагалі не мала там статевих стосунків, а якщо і мала, це були якісь довготривалі стосунки, е, майже подружній там цивільний шлюб. В звітах коронера написано, що вона була алкоголічкою, так? А коли порівняли ці дві нирки, виявилося, що ота, яка була надіслана квазі Джеком Різником, вона якраз належала людині, яка страждала на алкоголізм, а нирка жертви, тобто чий труп тоді лежав в морозильній камері, вона не була з ознаками цього захворювання. Тобто таких суперечностей можна знайти дуже багато. Але знову ж, Джек Різник, відрізані нирки. В листах він ще зазначав, що наступної жертви буде відрізане вухо, і так це і ставалося. Чому загалом він робив такі жорстокі дії? Чому він патрав фактично жінок? В мене є окрема маленька гіпотеза, мікроскопічна. Вона, звичайно, ніяким чином не дорівнюється сучасним дослідженням цього вбивці. Але ви знаєте про припущення, що Джек Різник був освіченим, що він був лікарем, що він був хірургом. На той час отримати таку освіту могли тільки заможні люди. І ця версія, до речі, була сформована не слідством як таким, а робітниками, людьми з того ж занепалого деградованого району, які дуже переживали за смерть, власне, жінок, і які вважали, що вбивцею міг бути тільки аристократ, який їх ненавидить. Тому що фактично аристократи дійсно на той час вони живилися цими районами, вони вбивали людей, вони вбивали дітей, вони викрадали дітей, вони використовували дітей для сексуального рабства. Про це є теж окреме дослідження «Дівочі пожертви сучасному Вавилону», де журналіст зображує такого собі респектабельного, дуже поважного чоловіка, який користується шаною у і в аристократичних колах, і серед робітничого класу, який сплановано роками викрадає дітей, використовує їх для свого задоволення, потім викидає. Причому це було дослідження, засноване на, власне, свідченнях анонімних того самого респектабельного чоловіка. Отже, робітничий клас думає, що Джек Різник – це аристократ. Аристократи думають, що Джека Різника міг породити тільки робітничий клас з його занепалістю. Але на той момент, це дуже цікавий факт, на той момент хірурги, студенти медичного факультету, які мали надалі проводити операції тощо, вони не завжди робили розтини на трупах. Вони робили, вони досліджували анатомію людського тіла на гіперреалістичних муляжах. І особливістю цих муляжів було те, що це зазвичай були дуже красиві жінки. Тобто це скульптура фактично жінки, яка лежить, спить або мертва, у якої розкрита черевина, де можна побачити її внутрішні органи, власне, з ними взаємодіяти, побачити їх форму. Тобто версія, що це був якийсь молодий студент, який, якому набридло займатися муляжами, і він вирішив перейти на нікому не потрібних жінок. Вона теж має право на життя. Не знаю, яке, можливо, тільки в межах цього каналу. Сучасним читачам, тобто нам, потрібна жесть. І ця жесть посилюється в геометричній прогресії. Чому детектив так нуарізувався? Чому він став чорнушним, похмурим? Чому нашого героя заледве відрізниш від антигероя? Чому нам подобається божевілля як троп? Чому нас цікавлять психічні розлади, які роблять мотиви злочинців ще менш очевидними? Бо зараз ми розуміємо абсурдність і банальність зла.
Прекрасний роман Кали Бакара «Алієніст» сповнений глибокого гуманізму. Насиллю передує насилля і породжує ще більше зло. Ми маємо досліджувати причини і обставини злочинів для того, щоб запобігти їх поширенню. Фактично, щоб зло не стало нормою для нашого суспільства. Але ми маємо робити це не з тих позицій, які були повсюдними в криваву, прекрасну, горезвісну вікторіанську епоху. Пам'ятаєте перший злочинець в першому детективі – орангутанг? І це не химерна примха Едгара Аллана нашого По. Злочинність вважалася вродженою схильністю, буквально біологічною ознакою, дегенерацією. Вбивцею не могла бути нормальна людина, тільки ненормальна або не людина, тобто тварина, щось, що менше за людину, але в багатьох аспектах подібне їй. Сукупність цих уявлень врешті призвела до появи кримінальної гіпотези Чезаре Ломброзо, який вважав клаповухість, високі вилиці, верткі очі, голомозість або надмірне оволосіння симптомами вродженої злочинності. Людина з такими ознаками, ну, майже стовідсотково, та й мала скоїти якийсь злочин. А ще менструація. Так, звісно, взагалі, коли у жінки місячні, то вона підвищує криміногенність цього району. Також він відзначав як дегенеративну схильність до літературознавства. Цю теорію продовжив Макс Нордау. Він пішов далі і сказав, що якщо ви пишете надто химерно, складно, з великою кількістю епітетів, то явно у вас в родині був чи є якийсь дегенерат.
Ті, кого сучасність визнає геніями, насправді є лише психічно хворими, що захоплюються власними мареннями. Декадентський письменник вважає, що він виражає найвищі почуття, але насправді його твори є лише симптомами нервових розладів.
З еволюцією психіатрії, паралельно з іншими природничими науками, стало очевидно, що не треба стерилізувати людей з особливостями психіки чи фізичного розвитку, привіт, Швеція, що, навпаки, необхідно досліджувати середовище їх виховання, особливості роботи їх мозку. Стало очевидно, що механічні пошкодження мозку можуть спричинити руйнацію особистості, схильність до агресії тощо, тощо. Власне, в романі «Алієніст» зображується ціла галерея людей, які виросли в травмуючих насильницьких середовищах і через це стали вбивцями. Прототипами художнього вбивця стали Альберт Фіш, канібал і педофіл, кількість жертв якого варіюється від трьох до ста.
Та вбивця Чарлі Чопов, англійське прізвисько, яке можна перекласти як Чарлі Різак або Рубань, наприклад, ну не різник же, який вбив чотирьох дітей, відрізавши їм статеві органи, і який був визнаний божевільним і не поніс покарання за свої злочини. На них не знайшлося Шерлока Голмса, бо їхні дії були до неможливості абсурдними, невідслідковуваними. Наприклад, Альберт Фіш викрав десятирічну Грейс Бад, а потім надіслав її матері листа з подробицями наруги над її дитиною і причинами, чому він їсть дитяче м'ясо і чому він обрав Грейс, бо колись вона у нього на колінах їла полуниці. Уявіть собі Шерлока Голмса, який розуміє, що дитина їла полуниці на колінах отого поважного, всім відомого, приємного стариганя, і робить висновок, значить, саме він викрав дитину. Ні. Серійні вбивці знищують індоадедукцію вщент. Сьогодні ми поговорили про троп серійного вбивцю, про троп інтелектуального слідчого, про нелогічність серійного вбивці і мотиви, які однозначно нудні для сучасного читача. Звісно, ми не закликаємо вас робити ваш роман якомога більш похмурим, кривавим або абсурдним, де зло абсолютно неможливо спіймати. Ні, навпаки, в сучасну епоху зло ідентифікувати можна легше, тому що ми маємо травму Першої світової війни, і ми вже знаємо, що серійні вбивці можуть бути божевільними. І не тільки логічна послідовність їх дій може призвести до їх, власне, знаходження. З вами були Тропи і трупи, найжорстокіший канал про літературу. До ще більш кривавих зустрічей. <laughs> Які виросли в травмуючих нас... <laughs> Це перст, яким показує Бог на тебе. Дуже дякую. Я думаю, що можна умерти тут. Боженька тебе покарав. Трам-пам-пам-пам-пам. Можна паузу.